Вітаємо! З початку кожного року кожній жінки є бажання і натхнення займатися спортом. І тут у нас для вас чудова новина. Бренд Kris Line випускає спортивну білизну в великих розмірах, які ви не купите в звичайних магазинах F G R J. Бюстгальтер для спорту. Чудовий бюстгальтер має ущільнену чашечку на тонкому поролоні. Високий стан, він добре тримає ваші груди, вони зручно розташовані при активному виді спорту, навіть працює як мінімайзер, воно добре підбирає і піджимає ваші груди. М'які на подушечках резиночки, і саме головне, в спортивному одягу і в спортивній білизні має добре виводити вологу. Коли ви прієте, ваша шкіра повинна бути сухою. Цей бюстгальтер саме такий, бо всередині є спеціальна тканина, яка не затримує вологу. Бюстгальтер широкий, зручний, глибокий для жінок з великими грудьми. Тобто чудовий мотиватор для заняття спортом.
В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.